Всім привіт! І так, початок червня і вже реалізована нова програма по тарифікації за споживання електроенергії. І впровадили все ж таки тарифікацію 2 гривні 64 копійки для всіх категорій населення і для всіх об'ємів споживання. Тобто, якщо раніше було ті, хто споживає до 250 кВт, і ті, хто споживають вище 250 кВт, вони мали різну тарифікацію, то зараз тарифікація одна для всіх 2,64. Тобто наші можновладці вирішили всіх зрівняти під одну копірку, під одну лінійку і брати у всіх одну тарифікацію. І не дивлячись на всі ті обіцянки, які казали про те, що під час воєнного стану тарифи на комунальні послуги не будуть збільшувати, це нікого не хвилює. І навіть не хвилює той факт, що ріст інфляції збільшився декілька разів. Роботи у громадян України немає, заборгованість по комунальці росте, все ж таки підняли ці тарифи. Хочу звернути вашу увагу, що ви побачите збільшення тарифікації на електроенергію до 2 гривень 64 копійки за кіловат, починаючи з липня. Чому з липня? Тому що за червень вам будуть нараховувати 2,64 і вже в липневих платіжках ви побачите ці нові тарифи. Що є нового? Нового є те, що на офіційному сайті президента України з'явилась петиція з голосуванням щодо повернення тарифів до тих, які були. На даний момент ця петиція набрала десь 3 тисячі голосів. А для того, щоб ця петиція попала на стіл президенту, треба 25 тисяч голосів. Знайдіть цю петицію на сайті президента України та залиште свій голос щодо повернення тарифів. Треба 25 тисяч голосів. І в кінці цього відео я би хотів вас попросити написати свій коментар щодо підняття тарифів на електроенергію під цим відео, поставити лайк та підписатися на наш YouTube канал, де ми надалі будемо слідкувати за соціальним, фінансовим та банківським сектором України. Всього найкращого.